Вітаю вас, я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Пропоную ознайомитись з новинами та цікавими подіями професійного життя, які ви могли пропустити. Офіс Генерального прокурора та Національна поліція мають дати оцінку діям прокурора, який вручив підозру адвокату у справі її клієнтів. З відповідним дорученням до правоохоронців на прохання Національної асоціації адвокатів України звернувся Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Повідомлення про підозру адвокату у межах кримінального провадження, де вона є захисником, є прямим ототожненням з клієнтами. Також це містить склад злочину порушення встановлених законом гарантій діяльності захисника, вчинене службовою особою. Такі дії по відношенню до адвоката є неприпустимими. Про результати перевірки голова парламентського комітету Сергій Іонушас пообіцяв додатково поінформувати адвокатську спільноту. Уточнено вимоги щодо подання скарги на адвоката до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. Це новина дуже важлива. Оприлюднено рішення Ради адвокатів України номер сто двадцять два, яким внесено зміни до положення про порядок прийняття та розгляду скарг щодо неналежної поведінки адвоката, яка може мати наслідком його дисциплінарну відповідальність. Тепер у разі подання до заяви пояснень, заперечень, клопотань про долучення доказів та інших документів скаржникам доведеться додавати доказ надіслання копій таких документів іншій стороні листом з описом вкладення. Насамкінець, для тих, хто шукає прихисток від негараздів війни за межами України, корисним може бути цикл вебінарів «Доступ до адвокатської професії за кордоном». Пізнавальні заходи цього тижня проводять представники Національної асоціації адвокатів України у європейських країнах і розповідають про особливості законодавства, організацію роботи адвокатури, вимоги та умови доступу до професії, обов'язки, що виникають, та можливості українських адвокатів реалізувати себе. Цього тижня вебінар був присвячений Німеччині та Ірландії. Спікерами заходу виступили відповідно Валентин Гвоздій та Анна Базарчина. Між іншим, хто не любить багато читати, може послухати поради представників Національної асоціації адвокатів України за кордоном, адже усі матеріали викладаються на YouTube-каналі Національної асоціації адвокатів України. Посилання на ці новини і додаткові матеріали, як завжди, дивіться в описі під відео. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.